Доброго всім дня. На прохання зроблю короткий відеоогляд свого виробу. Мототрактор з мотоблоку 8 кінських сил, водяного охолодження, без електростартера. Одразу скажу, що вага комплекту разом з навіскою коливається приблизно 120 кг. Колія 65 см. Передня балка виконана з труби 40 на 60, товщина стінки 3 мм. Щоб зробити колію 65 см, вам потрібно відрізок труби рівно 430 мм. 45 мм йде відстань між оцею пластиною і центром втулки. 45 йде. Ось. Разом з пластиною. Якщо ви все зробите, у вас буде колія 65 см. Крила, передні крила, задні виконані з бляхи товщиною 1,5 мм. Розмір переднього крила 150 на 200 і на 150. Ширина 130. Заднє крило 250, 30, 200, 230 плюс 20 на загиб, 250. Розмір 200 на 400. Зараз, зараз. 200 на 400 і на 200. Байпас, захист паска, верніше захист людини від паска 100, 260, 235. Так, тут також йде захист з цієї сторони, з боку водія. Ось, виконаний з нержавійки. Тобто, щоб туди нога не потрапила до паска. Полік з рифленки зроблений. Щеплення виведено під ліву п'ятку, п'ятку лівої ноги. Для зручності вижимається дуже легко. О, дивіться. Хоп, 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 дуже легко. Гальма. Газ. Газ вже з налаштованим, відрегульованим холостим, цим холості обертів. От, тяга мотоблочна, вкорочена. І педалька газу. До речі, кермова трапеція от попала в кадр. Вона вся виконана з наконечників ВАЗ-2101. Вони всі нові, беушки не ставлю.
Кермова колонка з ребрами жорсткості стоїть. От. Гальмівна система вся новенька, починаючи з бачка, з хомутика, з патрубка. Також гальмівний циліндр головний, ми його не побачимо, він під поліком змонтований. Все нове. Патрубок металевий, трубка оця також новенька. Гальмівний барабан ВАЗ-2101. Вся начинка в нього також нова. Колодки, солдатики, пружинки, гальмівний циліндр, все нове. От. Надрамник для сидіння сконструйований з труби 40 на 40 товстостінної. Ось коліса виведено, перемикання передач. Важіль. Це важіль для швидкісного і тягового режиму. Зараз включений швидкісний режим, так включений тяговий режим. Чому цей важіль тут? Це коробка передач старого зразку. В ній потрібно понижаючі і швидкісні передачі вмикати, вимикати окремо. Ну, в принципі, люди в курсі. Як відрізнити коробку передач старого зразка і нового? Старого зразка в піввісі вони короткі. Ось. Коротенькі. І відповідно в них понижені і швидкісні передачі виведені окремо таким от вал виходить, втулка, от фланець, а вже в нового зразка в них цього немає. Повишені і швидкісні вмикаються основним важелем перемикання передач. Так, гальмівний барабан ВАЗ-2101, вже як я казав, встановлений на чулок піввісі. Потім, коли буде нагода, я вам покажу відео, як це все робиться. Або фотографії, поки нема відео, вам скину. Кому цікаво, питайте. От, навіска зроблена механічна, надійна, під ліву руку для зручності. От, може бути під праву руку, але тоді прийдеться важіль зробити трішки коротшим. От, а так то, в принципі, по замовчуванню я встановлюю на ліву руку. Вона дуже надійна за своєю конструкцією. Витримує слона. От я виліз. От, хоч стрибай на ній, вона не опуститься ні в якому разі. Тим паче опускається вона <laughs> майже двома-трьома пальцями руки, і це я можу опустити її разом вже з вантажом. Трішки важче підняти, а от опустити дуже легко. От. Така навіска в основі швелер 120.
Також самим головним елементом в цій навіски я рахую це оця труба. Ну, не труба, а кругляк. От справа в тому, що це кругляк. 25-й кругляк. Це є дуже хорошим показником, тому що труба пустотіла її викрути в будь-якому випадку. Кругляк не викрути. От, важіль, 32 труба. Зроблений, зігнутий, сплющений, просверлений гумовий наконечник для руки, для зручності навішаний. От. Навіска на втулках, не на підшипниках. Втулки звичайні. Внутрішній діаметр 25, зовнішній, здається, 40. І додатково вони ще армовані полосою такою 20 на 4 по зовнішньому колу, обварені. До речі, важіль перемикання передач. Зроблений такий адаптер, який вже з'єднується з рідним важелем. Він приварюється до нього на відповідному відрізку довжини. Вкорочується і приварюється. Ось. А оце такий також кронштейн, який обмежувач важеля перемикання передач, щоб передачі вмикались більш-менш коректно. Ну, поки все. Комусь що цікаво, запитуйте, по можливості спробую швидко вам дати відповідь. Також прошу вас, рекомендуйте мій канал іншим своїм знайомим. От, буду дуже вдячним. Діліться відео, ставте запитання. Також можете звертатися стосовно переобладнання. Наразі в мене є черга, але я спробую всім надати більш-менш якусь вичерпну відповідь. От, по ціні також питайте. Вроді все. А, ще забув сказати. Сидіннями і колесами я не комплектую мототрактор. Це все комплектує або замовник вже доставляє, або я можу доставити на момент переобладнання, якщо мені їх нададуть. Ну, або, можливо, я там сам щось докуплю, але це вже потрібно обговорити. От. Все, вам дякую за увагу. Якщо є питання, запитуйте. Щось, можливо, конструктивно можете мені порадити. Я до критики відношусь адекватно. До нормальної критики нормальна йде реакція. Всім дякую. Слава Україні! Миру всім вам. До побачення.